Чи можливо заробити на бінарних опціонах?
Дивіться, я дам відповідь.
Заробити можна на всьому.
Скажіть, будь ласка, можливо на ставках на спорт заробити?
Можливо.
А в казино можливо заробити?
Можливо.
А в рулетці можливо заробити?
Так.
Який відсоток того, що ви втратите свої кошти? То, блін, чесно скажу, якщо підходите з таким підходом побавитися в казино, то краще в казино бавитися, ніж в crypto. Там більше шансів виграти.
Да.
Говорю вам чесно, на ф'ючерсах. Ну, бінарні опціони – це є платформа. Давайте я вам скажу, як вона працює. Ми з Вольфом вирішили собі створити бінарний опціон. Та? Тобто заходить людина, як працює взагалі біржа, так? Тобто хтось виграє, а хтось програє. Логічно, так? На комісії хто заробляє?
Біржа.
Правильно, біржа. Так? Тобто уявимо собі, що бінарний опціон – це є біржа така сама, так? Але не підв'язана законодавчо, фундаментально, так, та? Тобто вони там не приходять аудити, бла-бла-бла. Це просто ми з Вольфом собі створили біржу. Окей, не буду про чорні схеми розказувати. Ми створили собі біржу. Ну, і яка наша мета з Вольфом? Подумайте. Заробити.
Заробляти.
Заробити, да? Ми бачимо, що в шорт заходить 100 людей, а в лонг заходить 50 людей. Куди ми ціну двинемо з Вольфом?
Вгору.
Вгору. Тобто ті, хто зайшли в лонг, що вони зроблять? Зароблять. Але
Більшість зайшла в шорт, і вони втратять.
і вони втратять. Ось це просто на відміну від crypto і forex, там беруться офіційні котирування, які дійсно є на ринку. Тобто, якщо євро коштує 1,01, то на терміналі пропа чи у брокера вона буде коштувати 1,01, 0, і, можливо, якась невеличка відмінність буде. Та? Тобто, але котирування куплені за кошти. На бінарних опціонах котирування робимо ми з Вульфом, які нам зручно. А тепер ви, як розумні люди, якщо додивилися до цього моменту, ну, ви зрозумієте.
Висновок.